Міський палац культури відкриває секрети закулісся. Можливістю зазирнути в творчі майстерні користуються дорослі та діти. З нагоди тридцятип'ятирічного ювілею закладу екскурсійній групі дозволили навіть піднятись над містом. Відкрили вихід на дах Палацу культури, звідки відкрився вражаючий краєвид Южного.
Я очікувала, ну там підемо за сцену, побачимо, які там приладдя. А більш всього мені сподобалося, як ми виходили на кришу.
Мені сподобалося, коли ми, ми на криші були.
День відкритих дверей дозволив відвідувачам побувати за лаштунками сцени, оглянути костюмерні та приміщення лялькового театру й танцювальні зали. Прогулянку коридорами режисерка Ольга Лещенко супроводжувала цікавими фактами з історії та характеристиками технічних потужностей закладу.
Я из Николаева а, ходила в детстве на танцы, то есть мне как бы закулисье нашего Дома культуры было знакомо. Здесь же более масштабно. Я раньше такого количества света, аппаратуры не видела.
Гостям Палацу культури пощастило не тільки прогулятись за лаштунки творчого цеху, а й поспостерігати за репетиціями колективів Палацу культури. Команда закладу готується до ювілейного концерту.
Слава Богу, що через п'ять років, тридцять п'ять років Палац культури залишається живим організмом, що в нас вирує життя, що колективи трудяться, що готуємось, що готуємо якісь нові номери, сюрпризи. Ну, це якраз показник того, що, може, трохи кількість наших колективів, на жаль, збіль-, зменшилась, але я думаю, що якість не втратила. На жаль, ну, я казала про це, розповідала дітям, що нам концертна зала зараз недоступна із-за військового стану, бо, на жаль, в Палаці культури немає великого укриття, яке може вміщувати тисячу глядачів, яку ми маємо кількість посадкових місць в концертній залі, тому е, можемо використовувати тільки паркетну залу, і е, так як будуть і хореографічні колективи, то ми не можемо максимальну кількість поставити, і всього буде сто сорок п'ять місць, і всі по запрошенням.
Святкувати тридцятип'ятиріччя міський палац культури «Дружба» буде вже цієї неділі, двадцять восьмого травня. Трансляцію концерту чекайте в програмі «Про тиждень».
В ліцеях Южного відбулися останні дзвоники. Урочисту лінійку двадцять шостого травня провели два заклади міста – ліцей номер один та номер два. В першу школу на захід були запрошені лише випускники дев'ятих та одинадцятих класів. Під час свята присутні вшанували пам'ять загиблих захисників, які віддали своє життя за Україну. Цього року випускники відмовилися від святкових букетів. Кошти школярі спрямували на підтримку З С У. Скриньку із зібраними грошима передадуть штабу волонтерів. За виручені кошти волонтери відремонтують Реанімобіль.
Випустили сьогодні в світ сімдесят три одинадцятикласника і сто двадцять одного учня дев'ятих класів. Ми ще не рахували, проходять останні уроки по класам, і класні керівники попросили залишити по можливості скриньку поки що в школі. Після уроків вони мають ще донести кошти.
Випускники ліцею номер один виконали традиційний шкільний вальс. Також представили кілька музичних та танцювальних номерів. Для випускників останній рік навчання проходив у форматі змішаного навчання, повітряних тривог, блекауту. Багато випускників перебувають за кордоном.
Ще емоції не дуже зрозумілі, грустно та в якійсь степені радісно. Дуже сумували, коли ходили у інші школи на дистанційки, коли сиділи. Але зараз більш грустно, чим радісно, коли я розумію, що це останні миті у цій школі та з цим класом, з рідними вчителями.
Маю надії на краще майбутнє. Сподіваюсь рухатись далі, рухатись впевнено, цілеспрямовано. Бажаю, щоб в мене все вийшло у майбутньому.
За контрольними не буду сумувати, а от за колективом так, дуже буду сумувати. Спочатку нам казали, що ми будемо в другу зміну навчатися, але ми ж готуємося до ен ем те, тому було дуже важко ходити до репетиторів, тому що репетитори зазвичай ввечері, а казали, що в нас буде друга зміна.
Радость больше, потому что заканчиваю школу и хочется побыстрее поступить, и все.
Куди ви хочете вступити?
Компьютерная инженерия, либо морское.
В ліцеї номер два останній дзвоник лунав два рази. Для учнів молодших класів та пізніше для середніх і старших класів. Школярі, які досягли високих результатів навчання, спорті, відзначили грамотами. Під час урочистого заходу випускники виконали спільний патріотичний танець.
Тільки добрі якісь спогади, тому що тут одинадцять років провів. І тільки, ну, негатив також був, але тільки позитив залишився в мене.
У нас хороші вчителі були, були дуже хороші умови.
Звісно, сумно, тому що такі спогади дуже класні, чуть сплакнули. <laughs> Дуже сумно, дуже сумно.
Сумно, що, що більш нікого не побачимо.
це
Та...
Це був останній дзвоник. Страшно, що буде далі.
Вчителі дуже допомагали, підтримували. Все
Ну, дуже велика підтримка. Ми ходили до, до сховища, та там продовжували а, сміятися, з нами вчителі грали, а, розвлікали як могли. Та, ну, ми дуже благодарні, дуже вдячні за, вдячні за все, що вони нам дали.
За підтримку та допомогу.
Так.
Для початкової школи була одна програма, для учнів старшої школи інша. Дев'ятий клас залишили шістдесят шість учнів, а одинадцятий клас сорок чотири учні. Багато дітей, які знаходяться за кордоном, і вони навчалися дистанційно.
Останні дзвоники в інших навчальних закладах міста відбудуться наступного тижня. Розширену версію шкільних лінійок дивіться у програмі «Життя міста».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Одеський припортовий завод відзначає ювілейний сорок п'ятий рік з дня запуску виробничих потужностей. З нагоди круглої дати та професійного свята Дня хіміка на підприємстві двадцять шостого травня відбулась урочиста церемонія.
Этот праздник мы с вами отмечаем сорок пять лет. сорок пять лет исполняется в этом году и нашему заводу. тридцатого июня заработал цех перегрузки аммиака, заработал. тридцатого, двадцать восьмого декабря мы ввели в строй цех по производству аммиака номер один. тридцатого декабря сдали первый дом в городе Южный.
В дві тисячі двадцять третьому році Одеський припортовий завод продовжує боротись за існування. В умовах повномасштабної війни виробничі потужності були перепрофільовані. Це дало змогу підприємству стати партнером Всесвітньої продовольчої програми ООН та виконати зобов'язання перед робітниками щодо оплати праці.
Перепрофільовуватись ми почали у липні двадцять другого року, і у жовтні ми вже були готові відвантажуватись. Проте перше наше відвантаження відбувалося прямим методом, тобто відразу з вагонів на судно. І вже після цього ми якби зачистили наші склади тимчасово, поки немає основного виду діяльності виробництва карбаміду, і відповідно використовуємо їх для накопичення і накопичення судової партії і та відповідного завантаження суден типу Панамакс. Це робота як нашого колективу, так і менеджменту, так і наглядової ради. Тому що у нас були складні періоди, вони були спричинені тим, що була зима, були певні заборгованості з оплатою за природний газ, який ми використовували для опалення. І у разі, скажімо так, неопалення наших основних цехів ми б могли б втратити обладнання основного десь близько півмільярда гривень. І, відповідно, ми не змогли. Наразі наші виробничі потужності, як і потужності із перевалювання хімічної продукції, вони готові в будь-який момент запуститися. Як ми Виплачуємо заробітну плату. Тобто ми, керівництво, проводили переговори із переможцями аукціону заарештованого аміаку. От, тобто нам вдалося провести вдалі переговори для того, щоб отримати сприятливу ставку перевантаження, яка дала змогу і виплачувати заробітну плату. Ба більше, ми почали перевантажувати зернові, які теж поповнили наш бюджет.
Наразі на заводі збереглась основна частина профільних фахівців, хіміків та інженерів. Вони підтримують роботоспроможність основних потужностей заводу. Близько сотні спеціалістів відзначені нагородами та грамотами різного гатунку.
За этот период ценности, конечно, у всех поменялись. В первую очередь, мне кажется, люди стали более добрее, более внимательнее, заботливее друг к другу. Я осталась, потому что я руководитель, у меня в подчинении сто человек, я их не могла в тот момент бросить, куда-то уехать. Вот поэтому я здесь осталась и работаю. У меня остались в Одессе пожилые родители, я их тоже не могла оставить, бросить. Этот вопрос даже не рассматривался априори.
Завершенням урочистої зустрічі став виступ южненського гурту «Чорномор».